Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і починаємо новий тиждень. Сподіваюся, хороші новини, сподіваюся, ви всі живі, сподіваюся, ви здорові і у вас все в порядку. І так, мої дорогенькі, дивимося енергії дня для України. І так, якийсь новий початок, вірніше, навіть не початок, тут якась дорога для України виходить, так? А, можливо, знову прийдеться просити зброї, ресурсів. Дивіться, можливо, хтось виїде з України, тому що, ви знаєте, через розруху, через холод, особливо навіть ось ця розруха не так людей, як світла нема, опалення нема, холодно, голодно, знаєте. І я так бачу, що нова хвиля переселенців. На жаль, можливо, невелика, тому що, бачите, ну, як вам сказати, але це вже, як сказати, це ті люди, які не витримують. Зараз я уточню для себе дещо. Так, небагато. Небагато, але для декого, хто має маленьких дітей, тому що, бачите, це відповідальність. Це навіть люди не через себе, а через маленьких дітей. Я бачу, що дехто наважиться і виїдуть з України через холод, голод. Але дивіться, я не бачу, що це так просто хтось кудись так це. Тобто люди вже знають куди. Це вже люди, які були, які назад повернулися і знов поїдуть. Якось так я це побачила. І так, дивимося карту дня для кожного з вас. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3, мої дорогенькі. І так. До речі, хочу вам щось сказати. Дивіться, ось цей камінь, він великий. Він дуже великий, такий, я не хочу його брати, бо моя споруда упаде. Це ось цей самий камінь. Я зараз не пам'ятаю, Шіва, чи як він називається, гармонії, поєднує чоловіче з жіночим, якось так гармонізує. Я бачила такий камінь, ви знаєте, в зріст людини, теж такий еліпсоподібний. Я не пам'ятаю де. Десь було.
Я так здивувалася. Це десь чи в Індії, здається, в Індії на якійсь святій річці, мені здається. Це так, тому що мене вже частенько питали. Гаразд. І так, карта номер 1. Імператриця. Ви знаєте, у вас сьогодні хороший день. Ви, в принципі, знаєте, ось таке буде враження, ви у своїй тарілці. Ви починаєте щось творити, починаєте щось, можливо, хочеться. У вас така жіноча, дуже жіноча енергія сьогодні. Дивіться, якщо ви чоловік, то, звичайно, у вас, ну, у нас у всіх є і чоловіча, і жіноча енергія в кожної людини. Десь вона більше, десь вона менше, в якихось проявах. Ось, це не обов'язково, що ви станете жіночним сьогодні. Ні, можливо, ви познайомитеся з такою жіночкою, можливо, ви відвідаєте свою маму. Ось, а можливо, що вам дійсно захочеться вдома якогось затишку, теплоти, уваги, піклування про когось. Це, до речі, от і є це все, вся це є ця карта, заплуталась. Це все і є значення цієї карти. Тобто, може бути, що вам захочеться просто у вашій оселі зробити вогничок, запалити, якщо є така можливість, свічечку, можливо, дійсно зігрітися, нагодувати когось, щось зварити смачненьке. Порада цієї карти – розвивайте свою жіночу енергію. Наводьте лад у хаті, прибирайте, підметайте. Ось, це взагалі-то така дуже-дуже хороша жіноча карта. І так, карта номер 2. А тут у нас щось летить, щось спішить. Сподіваюся, не ракети, а сподіваюся, можливо, якісь гості, якісь новини. Бачите, пташки, це можуть бути дуже швидкі якісь новини. Можливо, якась дуже швидка дорога. Несподівано вам треба кудись поїхати, або несподівано хтось приїде до вас. Будьте обережні, карта радить, будьте обережними, тому що ця карта так само скандалів. А це може бути хороший початок, скандальчик такий, знаєте, з рукоприкладством. Будьте обережні. Це може бути і на роботі, що шеф, наприклад, насварить, чи шефиня. Це може бути і сусідська сварка, це може бути навіть просто на базарі. Хтось підніме якийсь буклук. Будьте просто обережні. Карта номер 3. А тут у нас, ви знаєте, ви вкладаєтесь, ви дуже старанна людина, не піднімаючи голови. До речі, карта радить вам робіть запаси.
Вона вам не скаже, прийдеться вам скористуватися цими запасами чи ні. Але якщо ви вибрали цю карту наступні півроку, те, що ви сьогодні підготуєте, вам дуже знадобиться. Можливо, навіть 7 місяців. Щоб ви це розуміли, до літа, аж до літа, а можливо, навіть до урожаю наступного. Тому ця карта радить, зробіть собі якийсь запас. Я би казала якусь таку пшеничку, муку, щось таке, знаєте, що ось ви зможете, щось таке. Ну, тут води не показано, але я би сказала і воду, тому що, бачите, таке враження, ніби посуха ззаду. Тут такий райський у вас може бути куточок, а десь інде буде посуха. Тобто може нестача води бути, може нестача їжі бути. Ми не знаємо, як, що нас чекає завтра. Якщо вам карта це радить, зробіть це, якийсь запас. І, до речі, 7 монет – це не є маленький запас, це величенький запас. І так, це були наші індивідуальні карти. І тепер, як воно називається? Таро веселки. Я вже... І так, дивимося, що нам пророчить таро веселки на майбутнє для України. На якому ми етапі, можливо. Не було це вчора. Тільки тут якась інша карта була. Щось у мене таке враження. Тому що я це таро беру тільки для, ну, зранку. Тільки зранку, як карту надії. Тому я їх не брала, і в мене таке враження, або позавчора, можливо, не пам'ятаю. Дивіться, правда на нашому боці. Істина на нашому боці. Цю правду, цю істину треба знайти і донести людям. Що робить відлюдник? Він іде у подорож, він іде попри, як би це сказати, попри зливу, попри сніг, попри дощ. Він іде своїм ліхтариком і несе цю правду, цю істину у світ, у маси. Тобто Україна є цим фонариком, яка несе правду у світ. І традиції. У нас вікові традиції, ви бачите, вікові традиції, тисячолітні традиції у нас. Наприклад, дивіться, християнство, так? Воно ж, будемо так казати, молоде.
Трошечки більше за 2000 років, так? Ну, приблизно, точно я не пам'ятаю. Тому що я дивилася зону пробуждення, і там, мені здається, щось інші цифри йшли. Йшло не 2000 років, а максимум 1000. Це нам уже <coughs> затикають мені рота. Це нам просто так прибріхує і церква, і все інше. Ось. А, ну, щоб зробити собі вагу. Для чого? Тому що в мене таке враження, що хтось запитує, чого. Дивіться, і віра, яка була до, стара віра, яка була до християнства, усі обряди перейшли в християнство. Чому? Щоб людей не дуже радикалізувати, заплітається, радикалізація, щоб не була велика, щоб не було занадто радикально. Розумієте? Тому вони лишили і ті ж свята, і Новий рік, і ті ж свята Різдво, і Пасха, це все, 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 що у нас є. Це Пасха, це взагалі не наше свято, а в нас воно свято весни, свято Лелі, якось, якщо я не помиляюсь. Ось, потім Івана Купала, це все не християнські свята, це все були до того. Ось, і Україна має, цим я хочу сказати, що це не просто вікові тисячоліття, ці наші свята, традиції і віра наша, це все Україна несе зараз у світ. Україна стає, мої дорогенькі, ми станемо центром не Європи, а центром, ну, нехай буде духовності. Розумієте? Ваговим центром, як ми колись були вже. На жаль, ми раніше не мали підтримки, тепер ми маємо підтримку. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна, мої дорогенькі, і разом до перемоги. На все добре.